Крах імперії чи жорсткіша диктатура? Перемога кремлівського упиря гарантована на 100%. Нагадаю, Путін перебуває при владі з 2000 року. Якщо він пропрацює повний шестирічний новий термін, то володарюватиме 30 років. Це довше, ніж будь-який генсек або цар. Тільки Катерина II побила рекорд, просидівши на троні 34 роки. Що чекає на Росію після виборів Путіна? Про це у черговому випуску проекту «Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Мексиканський тушкан. Яке чарівне хутро. Персонаж книги Ільфа і Петрова «12 стільців» Еллочка Людожерка, яка, нагадаю, знала всього 30 слів, цінувала щільність і блискучість такого ворсу. Але зараз, мені здається, це хутро більше би пасувало іншій Еллочці з Росії – Памфіловій, очільниці російського Центрвиборчкому. Вона ніколи не залишає електорату вибору, звичайно, за вказівкою свого господаря. Її словниковий запас – Путін, реєстрація, перемога. І так по колу. Хоча я не певний, що таке хутро зацінила би володарка російської ЦВК, враховуючи її мільярдні статки за сумлінно підроблені виборчі протоколи. І за виявлення неблагонадежных.
Не, я, кстати, считаю, надо публично с трибуны поблагодарить Бориса Борисовича Надеждина. Но он сдал в избирком или куда список, как я понимаю, неблагонадежных, агентов влияния, врагов народа, закладок ЦИПСО, недоуничтоженных навальняк. То есть он провел большую работу, вычленил, собрал все их персональные данные и отдал компетентным органам на изучение.
Мы голосуем за Владимира Владимировича Путина. Это наш президент был и будет на всю оставшуюся жизнь. Голосуем за Владимира Владимировича.
В освобожденной Авдеевке. Приехали, когда наши, да, там, наши с людьми общаются. И первое, спрашивают, что в первую очередь? В первую очередь хлеб, не хватает хлеба. Во вторую, дайте возможность проголосовать. Это удивительно.
Нам скорее президента выбрать надобно, чтоб отчизну не накрыла злая радуга, чтоб не ставили нам гады иностранные туалеты свои гендерно-нейтральные. Хорошо голосовать под надзором, под присмотром прокурора. Президента выбирать лучше хором, за забором и без спора.
Повернення у 37-й рік, військовий заколот, повстання олігархічної еліти, масові протести, подальші убивства політичних опонентів, розвал федерації, громадянська війна або ядерна війна. Важко прогнозувати, на що чекати Росії та світу упродовж наступних 6 років, якщо Путін виявиться живучим. Але ми з вами спробуємо. Напишіть ваші прогнози у коментарях і не забудьте підписатися на наш YouTube канал, аби не пропустити висновки. Для чого Путіну взагалі оця пародія на вибори? Голосування 17 березня має лише одну мету і не більше – легітимізувати його подальше перебування при владі.
И, вдохновившись результатами выборов, упырь обнаглеет еще. Пребывая в эйфории от своих фальшивых процентов, он сделает парочку совсем уже непоправимых шагов. Ведь я напомню, да, чтобы вывести всю ситуацию на всемирную орбиту, достаточно лишь чуть-чуть зацепить любую из стран НАТО, в том числе и страны Балтии. А безмозглости на это у Путина вполне хватит.
У Євросоюзі прогнозують, після так званих президентських виборів Росія може почати ще один великий наступ в Україні. Є і гірший варіант. Звучить як абсурд, але від Кремля можна очікувати будь-чого. Американська розвідка повідомила, Росія хоче вивести ядерну зброю у космос. Членам Конгресу Сполучених Штатів надали для ознайомлення секретну інформацію. Мета РФ – використовувати ядерку проти супутників. Уся надія на Рогозіна, екс-керівника Роскосмосу <laughs> зі штопаними сідницями. Сподіваємося, він жив на широку ногу, палаци, приватні літаки, яхти, не гірше за Шойгу. Як варіант, після перемоги Путін може убити в СІЗО і колоніях політв'язнів, які ще залишилися в живих. За чверть століття рука вже набита. Сподіваюся, Іллі Яшину пощастить більше, ніж Олексію Навальному.
Моє повідомлення у випадку, коли мене б'ють, дуже просте: не здаватися.
Зробіть ласку, скажіть це російською.
И здесь у меня просто очевидная вещь. Ну, не сдавайтесь. Не надо, нельзя сдаваться. Если это произошло, это означает, что мы необыкновенно сильны в этот момент.
Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне.
Заборона називати війну війною, казати про поразки окупантів на фронті, критикувати військове керівництво. Досвід Пригожина і Гіркіна незабутній. Заборона веселки, голих дуб і торсів, жовто-блакитного одягу, недоречних веселощів біля монументів так званої Великої Вітчизняної. Перераховувати путінські маразми можна нескінченно. Тому росіянам таки доведеться чекати на чергове закручування гайок.
Я уверен, что, по крайней мере, в планах Путина, как там оно пойдет, это мы еще не знаем, но в планах Путина после выборов, ну, начинать на какие-то нормальные реальные чистки. То есть сейчас, то, что сейчас происходит, это такие точечные репрессии, которые должны всех напугать.
Верьте в то, что говорят разные эксцентричные люди, а также не вполне нормальные люди, а также прям откровенные психи на пути к власти, и уж тем более оказавшись во власти или оказавшись неподалеку от власти. Верить этим людям надо, когда они заявляют о своих каких-то абсолютно безумных планах. В своей статье об Украине, которую он написал летом 2021 года, Владимир Путин прямым текстом написал, что если Украина не согласится стать российской марионеткой, не согласится действовать в русле российских интересов, то в этом случае она будет уничтожена. Я всех призываю очень внимательно слушать бывшего и, возможно, будущего американского президента и верить в то, что он говорит.
Після виборів кремлівський людожер нарешті розслабиться. Можна оголошувати нові і нові хвилі мобілізації, нападати на країни Балтії і Польщі або навіть відправляти ядерку в космос. Подивимось, хто з цивілізованих країн визнає ці вибори легітимними. Ми, українці, готуємося до гіршого, але віримо в найкраще. Залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе. А ми ще відсвяткуємо разом з усім цивілізованим світом смерть Путіна. Щасти!